Вітаю спільноту світлих душ, вітаю ваше Божественне Я. Сьогодні запрошую вас до духовної практики проводження розділених душ до світла. Ця медитація має спокійний благоговійний характер, і вона підходить для людей, що працюють із простором, енергіями або практикують свідоме служіння душам. Сьогодні ми з'єднуємо наші серця в єдиному світлі любові, у присутності Воскреслого Христа, який відкрив небесну браму Вознесіння для кожної душі, що прагне знайти духовний шлях до істини і світла Бога. У день свого Воскресіння Ісус не лише переміг смерть, а проклав шлях до світла для всього людства. Цей шлях веде з темряви до світла, з болю до зцілення, з відокремлення до єдності з Творцем. Сьогодні ми, як робітники світла, як духовна родина, єднаємося в тиші, щоб підтримати розділені душі, які перебувають на порозі переходу. Ми не тримаємо, не судимо, не боїмося, ми лише любимо. Бо любов – це міст, світло – це напрям, а Христос – це провідник. Нехай Його любляче серце охопить кожну душу, що шукає шлях додому. І нехай наша спільна молитва стане провідним світлом у їхньому переході. Це не просто медитація, це заклик душі, заклик вийти за межі себе, своїх думок, бажань і простягнути світло туди, де його зараз не вистачає. Бо є душі, ті, що щойно покинули тіла, розгублені, здивовані, нездатні відразу піти додому. Є душі ті, що відхилилися від шляху світла, загублені між світами, у болі, страху чи відчаї. Вони стоять на межі, чекають, відчувають. І твоя присутність, твоя тиха, глибока свідомість може стати для них містком. Не рятівником, не героєм, а вогником у темряві. Але це вибір, святий, добровільний. Ніхто не кличе, якщо душа не готова. Якщо ти відчуваєш у собі цю готовність, не з думок, а з серця. Якщо твоя свідомість дозріла до служіння, якщо ти хочеш стати чистим каналом любові та світла, тоді йди зі мною в цю медитацію. Разом ми створимо простір, у якому загублені душі зможуть відчути дім, тепло, напрямок. Ми не тягнемо, ми просто світимо.
Якщо ж ти зараз у процесі власного відновлення, якщо твоя душа ще потребує любові, підтримки, тиші, то з ніжністю і повагою я запрошую тебе відчути, що для тебе буде кращим прослухати медитацію «Небесна Брама Вознесіння», яка була дана на Великдень, м'яку, зцілюючу, наповнену світлом Воскресіння. Обери з любов'ю, без тиску, без очікувань. Обидва шляхи служіння, один назовні, інший усередину. Ті, хто готові, залишайтеся зі мною. Ми розпочинаємо мандрівку у спокої, у ясності, у світлі. Дорогі душі, для цієї медитації знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не потривожить. Запаліть свічку, вона символізує світло, до якого прямують душі. Сядьте зручно або займіть положення лежачи, щоб вашій спині було зручно. Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих. Затримайте дихання на декілька секунд і можете видихнути чотири повільні ніжні видихи. Зробіть ще раз глибокий вдих. Затримайте дихання на декілька секунд. Можете видихнути чотири ніжні повільні видихи. Зробіть ще один раз і відчуйте розслаблення у всьому вашому тілі. Відчувайте, як з кожним видихом ви відпускаєте напругу, м'яко заспокоїте розум і входите у простір присутності. Перенесіть зараз увагу до основи свого хребта, до області кореневої чакри, яка розташована в районі куприка. Уявіть, відчуйте або просто дозвольте собі усвідомлювати там теплу, глибоку, стабільну енергію. Це центр, пов'язаний з відчуттям безпеки, укоріненості, зв'язку з тілом і землею. Приверніть увагу до основи свого хребта. Відчуйте присутність у цій точці. Тут ваша опора, стабільність, відчуття «я є тут і зараз».
Уявіть, як з цієї чакри проростають корені, м'які, живі, енергетичні, прямо вниз, у землю. Вони йдуть крізь усе – підлогу, ґрунт, до самого енергетичного серця планети. Ти як дерево, що черпає силу з матері землі. Відчуйте потік знизу вгору, через ноги, таз, кореневу чакру. Тепла жива енергія землі. Вона підтримує тебе, наповнює тебе спокоєм, тишею, внутрішнім так. Усвідомлюйте, що через вас проходить енергія. Ви не створюєте її, ви не володієте нею, ви провідник. Знизу підтримка і ресурс, зверху світло Бога. Ви стоїте між небом і землею, в центрі гармонії. Повторіть внутрішньо або вголос: Я заземлений, або я заземлена, я укорінений, або я укорінена, я у безпеці, я відкритий, або я відкрита до світла, але міцно стою на землі. Зробіть ще кілька повільних вдихів і видихів, і коли будете готові, я плавно проведу вас до вищих енергетичних сфер. Залишайтеся в тиші, всередині ще глибоке тепле заземлення. Ти відчуваєш себе частиною землі, підтриманим або підтриманою, укоріненим або укоріненою. І саме з цієї опори народжується твоє піднесення. Уявіть зараз, що з вашої кореневої чакри починає підійматися потік енергії. М'який, спокійний, немов тепле світло. Він підіймається хребтом вгору, проходячи через кожну чакру, через сакральну, священний центр творчості.
Через сонячне сплетіння, впевненість і особиста сила, через серцево, простір любові та прийняття. Зосередьте увагу в центрі грудей. Уявіть, що в вашому серці палає м'яке світло, воно не сліпить, воно як спокійне полум'я свічки. Це ваша душа, вона пам'ятає все, звідки ви прийшли, хто ви є і куди прямуєте. Уявіть, що з цього світла починає здійматися потік енергії вгору. Він підіймається до горлової чакри, центр істинного самовираження. Все вище до області бровей, вашого третього ока, центру ясності, інтуїції і нарешті до коронної чакри на маківці голови. І далі через маківку в простори світла. Ви відчуваєте, наче стаєте легким променем, який вільно підіймається в небо. Ви входите у тонкий простір, світлий, ясний, безмежний, в ньому немає форм, але все відчувається знайомим. Це простір душі, простір пам'яті про своє істинне Я. Світло довкола вас – це не щось окреме, це є ви, частина Божественного, частина відображення нескінченного, тиша, що дихає. Тут не треба нічого робити, ви вже вдома, просто відчувайте любов. Любов як джерело. Ви провідник, ви свідок, ви любов у дії. Уявіть, як золотий потік м'якого світла починає піднімати вас вгору, не тілом, а свідомістю. Він переносить вас крізь енергії земного рівня до тих просторів, де тиша говорить глибше за слова. Це небо між світами, не рай, не земля. Це місце переходу, очікування, забуття і пам'яті.
Ви опиняєтесь у світлі, але трохи затуманеній сфері. Навколо душі. Деякі тихі, як діти після сну, інші розгублені, замкнуті у своїх образах. Хтось у страху, хтось у смутку, хтось просто загублений. Вони не бачать вас, але відчувають. Ваше світло, мов теплий вітер, що нагадує, вони не самі. Відчуйте зараз у цій тиші серед душ, що очікують, блукають, шукають світло, можливо, є ті, хто близький вам. Можливо, тут є душі вашого роду, ті, хто пішов раптово, несподівано, ті, кого не встигли обійняти, ті, хто не знав, як попрощатися. Можливо, тут є ті, хто пішов сам, не від зла, а від болю, від самотності. Вони не були слабкими, вони просто не витримали темряви без світла. Але сьогодні ви і є світло для них. Можливо, серед них є діти, ті, що не встигли пожити, ті, що лишили ніжний слід у серці. Відчуйте їх не розумом, а серцем, своїм глибоким, люблячим, спокійним серцем. Це м'яке нагадування, ми не розділені, між світами є лише тонка завіса, але любов проходить крізь неї завжди. І ця любов присутня в цьому просторі. Це Ісус, не в славі, а в тиші. Його присутність – це спокій, очі, як озера без дна, повні прийняття. Ви бачите, як Він дивиться на душі, і вони починають пригадувати, не хто він, а хто вони. Він не кличе, не вмовляє, просто любить. Довкола ангели, високі, світлі, немов ткані з благословення.
Деякі стоять поруч із тими душами, які вже готові йти до світла. Інші обіймають тих, хто ще боїться. Ангели не істоти, це жива присутність милості. Ісус підходить до тебе не словами, а серцем дає знати. Ти можеш бути світлом, яке вони побачать. В тиші свого серця давайте промовимо мантру проводу душ до світла у серці Христа. Во ім'я Всевишнього ми співаємо цю мантру, щоб вистелити дорогу зціленим душам до Божественного храму. Там, де є ви, там світло Бога. Там, де є ви, там любов безумовна. Підіймайтесь все вище до Бога. Там ваше серце у спокої сповниться. Ангели поруч з вами і хранителі роду обіймають вас. Благословляю ваш шлях до Отчого дому. Через любов я веду, у світлі Христа відкриваю шлях. Нехай душа згадає дім, і світло прийме її назад. Повторюйте цю мантру пошепки або в думках, тримаючи увагу в центрі грудей, серцевій чакрі. Уявляйте, як із вашого серця струменить золоте світло, яке зливається з серцем Христа, нескінченним, безпечним, приймаючим. І в тиші простору починає відбуватися все. Душа знаходить спокій, відпускає страх. Душа починає згадувати любов. Душа сама тягнеться до світла. Ви поруч, ваша тиша міст, ваша любов шлях. Поступово душі починають відходити, дехто з ангелами, дехто у промені світла. Ви знаєте, що ваша присутність мала значення. Ісус знову дивиться на вас. У Його погляді подяка, у Його серці спокій. Він мовчки благословляє вас.
І поволі, з лагідністю ви повертаєтеся своєю свідомістю вниз, в своє тіло, в дихання, в теперішній момент. Зробіть глибокий вдих, видих, відчувайте тіло, відчувайте серце, ви повернулися, але світло там, де було темно, і воно продовжує світити. Цей простір завжди відкритий, ви завжди можете повернутись і допомогти душам з глибоким наміром проводити душі до світла через серце Христа, простір безумовної любові, милості та божественного прийняття. Я завжди поруч з вами, з моєю духовною сім'єю, ваш духовний провідник Олімпія. Дякую за ваше служіння з любов'ю і благословенням.